Хочу зняти таке відео. Купив я тут на даному об'єкті. Робив акріли. Хто ще робить, той знає. Хотів би запитатися, що можете сказати про фірму Soudal, акріл. Раніше постійно ним користувався, зараз буду міняти щось, бо, бо отакий от акріл. Дата виробництва не просрочений, так як до лютого двадцять сьомого року заявлено виробником. Дивіться, коротше, розрізав спеціально, дивився. Тут присутні отакі комки. Просто кусочками, коротше, позастигало, розумієте? Е, поки поробив в квартирі акріли, то вимучився капець. Викинув, пішов, купив інакший. Е, так як той тепер вже купувати не буду, бо діло не в грошах, діло, діло в тому, що, ну, я не знаю, ну, то не робота, то є тільки мучення, брак, так казати. Мусив був то все стягати, бо то все комочками, воно мусить бути рівнесенька бровочка, блін, того акрилу. А воно з тими шариками, такими загуслими, коротше, е, загуслий силікон. Йдуть такі прям крупіночками, розумієте, і такі шишечки. Так що, не знаю, на якими ви робите, підскажіть, буду переходити на інакший акрил. Дякую за увагу.